Перше жовтня – День захисників і захисниць України. Земний уклін і щира подяка всім, хто захищає Україну. Ми молимося за вас, повертайтеся живими. Ви гордість і слава України, найдостойніші з достойних. Бажаємо спокійного і мирного неба. Вихованці і працівники дошкільного закладу номер дев'яносто вісім міста Дніпро вітають вас зі святом. Нескінченно пишаємося вами і довічно вдячні.
Осінь золота йде, свято мужності несе. День захисника у нас, ми вітаємо всіх вас.
Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга.
Будемо ми підростати, Україну прославляти. Мужні станемо, як і ви, справжні доньки і сини.
Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга.
Слава захисницям і захисникам, за відвагу й мужність дякуємо вам. Хай вас доля береже, щастя в серці хай цвіте. Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга. Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга.